Друзі, всім привіт! Я Анна Прихожай, практик китайської астрології, і в цьому відео ми поговоримо про те, як побудувати вашу карту Ци Мень коректно, як знайти ваш дім життя. Для побудови вашої карти народження ви можете скористатися сайтом феншуй точка ю а або мінлі точка ру. Останній з України працює лише з ві пі ен, але він дуже зручний для новачків. Для того, щоб побудувати вашу карту народження Ци Мень, вам потрібно спершу побудувати вашу карту народження Бадзи. Тобто на одному з зазначених сайтів ви знаходите вкладку «Карта Бадзи», вносите свої дані народження, обов'язково вказуєте вашу стать, ставите галочку «Версія ПРО». Калькулятор вам спершу побудує карту Бадзи, а ви переключаєтесь на вкладку «Карти Ци Мень». Тут я вже відкрила, це скріншоти, щоб було зручніше. Далі, що вам потрібно робити? Вам потрібно знайти ось тут зліва, там, де написано день, лічність, оце ієрогліф вгорі, тут підписано вода інь. Тобто це людина, яка народилася в день вода інь. Тут може бути інший ієрогліф того дня, в який ви народились. І вам потрібно оцей верхній ієрогліф знайти в карті Ци Мень. В одному з квадратиків він буде стояти вгорі. На сайті Мінлі він ще підсвічується таким зелененьким, він сяє. Це і буде ваш будинок життя. Зверніть увагу, що цей же ієрогліф може стояти внизу. Ось поруч в квадратику стоїть цей же ієрогліф, але внизу. Це не є вашим будинком життя. А що ще цікавого в карті Ци Мень? А, ми з вами будемо, скоріш за все, дивитися на такі коричневі ворота Шеньмень. Це ворота, які пов'язані з грошима. На ворота сцени, вони пов'язані з відомістю, популярністю. І на ворота Каймень, ворота відкриття, вони пов'язані з кар'єрою. А, поки що все просто, але ви могли б народитися в день дерева Ян. Такий зелений ієрогліф. І в такому випадку, якщо ви народились в день дерева Ян, вам потрібно шукати в карті Ци Мень інший ієрогліф. Не дерева Ян, а інший. А заскріньте собі цю табличку фото. Якщо ви народились, як в цьому прикладі, дерева Ян на лошаді, да, ось дерева Ян на лошаді, то вам потрібно знаходити метал інь. Ось тут, вгорі. Не оцей маленький дерево Ян, ні, а оцей метал інь. В будь-якому випадку ваш будинок життя а, світиться таким зелененьким на сайті Мінлі. І ви можете задавати ваші запитання під цим відео, якщо щось буде незрозуміло.